Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні у нас дуже важлива тема, а саме борг по Є С В, що з ним зробити та як його списати. Давайте розглядати детальніше. Кожного дня читаю повідомлення від підприємців. У мене борг по Є С В. Чому у мене в кабінеті борг по Є С В? Ми ж могли не платити. Що нам робити? Так ось, друзі, пам'ятайте, що якщо ви не є нашим клієнтом, а декларуєте свої звіти та податки самостійно, подаєте звітність у податкову, відповідно, ви повинні розуміти, що ви самостійно собі нараховуєте зобов'язання по тим чи іншим податкам. Якщо ви у річній декларації е, прописали, що е, і задекларували Є С В за кожен місяць е, відповідного року, вам це Є С В нараховується і вам потрібно його заплатити до бюджету. Як воно відбувається? Якщо ви, до прикладу, подаєте декларацію через додаток Дія автоматично, то пам'ятайте, що ніхто не знає про те, що ви могли не платити або хочете його не декларувати, це Є С В. Ви ж автоматично подаєте декларацію, вам декларується Є С В за всі місяці дві тисячі двадцять другого року. І увага! Ніякі програми не знають про те, що вам не потрібно його декларувати і що ви могли не платити його з першого, з першого березня дві тисячі двадцять другого року і на час війни та дванадцять місяців після її завершення. Тому, будь ласка, якщо ви самостійно подаєте звітність, подбайте про те, щоб ви декларували зарплату мінімальну, ставку двадцять два відсотки та суму Є С В лише у тих місяцях, за які ви хочете, щоб вам був нарахований страховий стаж та за які сплачені внески. Про що це я говорю? Якщо ви самостійно подаєте декларацію, то подавайте її правильно. Якщо ви не впевнені, то краще зверніться до спеціаліста-бухгалтера, який перегляне, за скільки ви місяців заплатили Є С В, чи потрібно вам його платити, чи не подавати цей додаток взагалі. Якщо ж ви декларуєте самостійно собі податки, то, будь ласка, тоді перевіряйте, чи всі податки, які ви задекларували, ви оплатили. Як відкоригувати даний звіт? Вам потрібно подати уточнюючу декларацію і задекларувати Є С В лише за січень-лютий двадцять другого року, якщо ви в подальшому на час війни Є С В не платили. Та вказати ці дані про зменшення суми Є С В у додатковій таблиці під основним звітом і основною частиною. Так? Тобто вам потрібно відкоригувати у додатковій таблиці суму зменшення Є С В порівняно з попереднім поданим звітом.
Відповідно, коли вам зменшать суму ЄСВ до сплати, тоді і відкоригується вам в карточці нарахування податків ця сума податку, і вона буде зменшена на суму, яку ви вказали в декларації, уточнюючи. Якщо вам потрібно саме відкоригувати поданий звіт вами раніше, то звертайтеся до компанії «Бухгалтер-consultant». Ми заповнимо цю уточнюючу декларацію і зменшимо суму нарахування ЄСВ, яка у вас відображалася у карточці як недоплата. Тому будьте обережні і пам'ятайте, що надалі ви можете не сплачувати ЄСВ на час війни та дванадцять місяців після її завершення, але в такому випадку правильно подавайте звіти і не декларуйте його, щоб вам не нараховувався страховий стаж. Це дуже важливий нюанс, з яким ми працюємо. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимося з вами у наступних відео на каналі Бухгалтер-consultant. Всім па-па!